Черлідинг, флорбол, фрізбі та ще багато інших видів спорту навчатимуть у школах Хмельниччини. Обласна військова адміністрація разом із благодійною організацією «Захисти Хмельниччину» та громадською організацією «Рух Олександра Педана «Juniorz» підписали меморандум щодо впровадження та популяризації нових спортивних занять у навчальних закладах області.
Всі ці види спорту, всі ці активності, вони вже стандартизовані Міністерством освіти і науки України, і вони всі передбачені в програмі «Нова українська школа» НУШ. Тому наші заклади освіти можуть впроваджувати їх в себе. Кожна школа може будь-який з видів спорту або всі разом впроваджувати в своїх закладах освіти.
Крім того, у місті відкриють два спортивні клуби «Juniorz» при школі чи коледжі, щоб після уроків молодь мала можливість займатися сучасними видами спорту.
Це два заняття на тиждень спортивних і одне заняття е, ігрове, е, ментальне із нашими психологами, де ми вчимося комунікувати, спілкуватися, дружити і так далі.
До створення таких центрів запрошують долучитися місцевих бізнесменів. На власному прикладі Олександр Педан запропонував кожному, у кого є можливість, взяти участь у роботі центру.
Я закінчив двадцять четверту школу міста Хмельницького, загальноосвітню двадцять четверту школу. І я вирішив, що з цього року, з першого вересня, візьму під опіку цю школу і за свої власні кошти буду спонсорувати, підтримувати такий самий клуб в школі номер двадцять чотири. І запрошую всіх бізнесменів, хто яку школу закінчив. Будь ласка, приєднуйтесь, спілкуйтеся з нами, ми допоможемо, розкажемо, все зробимо. Ціна питання насправді п'ятнадцять тисяч гривень на місяць.
Загалом нові види спорту розраховані для дітей різного віку і будуть цікаві як для хлопчиків, так і для дівчат.
Ті види спорту, які ми сьогодні бачимо, вони ламають стереотипи до фізичного виховання. Да? Це не старі нормативи, де на фізвиховання не дуже хотіли йти, це активності, де наші діти захочуть активно себе проявляти.
Ігри мають прості правила, які можна опанувати за декілька хвилин. Олексій грає у такі ігри вперше, каже, розібратися було нескладно.
Грав в хокей, грав в мішки і грав у цю ігру. Мені вони дуже сподобалось.
Головною метою розвитку спорту в Україні є привити любов до здорового способу життя з маличку. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».